Мої вітання любителям винограду. 11 днів тому було знято в мене перший ролик на моєму винограднику. Багато що хотілося сказати, але слова кудись повтікали від мене. Виноградарів таких, не хочу вживати російського слова, скажімо так, крутих, прошу не судити мене строго. Я ж ваш учень. Я далі вчуся у вас. Мета моїх роликів — це не є навчальні, скажімо, такі курси. Це більш просунути, продвинути виноград в маси. Тому що в мене була така ситуація років 8 назад. Я дуже хотів мати якийсь там зелений або жовтий виноград. Ріс звичайний синій, так як тут в кожного росте Ізабелла. Скільки я знайомих перепитав: маєш виноград? Маю. Зелений маєш? Ні. А який? Синій. А ти що хочеш? Та я хочу якогось жовтого, зеленого. Та ти що? Та не достигне. Та в нас колись був, не достигав. Тепер я розумію, чому він не достигав, тому що його ніхто не обробляв, він просто хворів і тому не дозрівав. От, так що виноградарі зі стажем, не судіть строго. Щось підкажіть, дайте якусь підказку, щось поправте, якщо можна. А зараз ми перейдемо до нашого винограду, подивимось, який цукор, чи набрав, чи не набрав, чи все пропало. Підійшли до нашого кущика ромбік. Спробуємо, і тут зачепилась така сигналочка. Буквально 4 ягідки. Зараз ми його спробуємо, що він у нас, є цукор чи нема. Так, спочатку зважимо ягід. Так, включаємо. Владик, ближче. Так, по нулям. Скільки там у нас грам? 5. 5 грам. Ну, небагато. Ми спробуємо розрізати. Ближче, ближче. Тут знімаєш близько. Така вон консистенція. Цукру нема багато, 14. Так, як на мене, небагато, 14. Так, тут є дві кісточки, бачимо. Так, тут мої асистенти, зараз ми її спробуємо, як вона смакує. Прошу, Ілоночка. Так, дві кісточки маємо. Хоча на смак досить солодка.
Угу.
Зараз ми підійшли до кущика. У мене є така три кущики, я називаю каша малаша умовно. Тому що куплялось одне, виросло щось друге. Зараз спробуємо, як воно виглядає, як воно смакує. А виноградарів я попрошу, можливо, підказати, який це може бути сорт. Чи це пам'яті вчителя, чи не пам'яті вчителя. Дивіться, ось такі листочки. Владю, зніми, будь ласка, ти бачиш листочки?
Угу.
Близько, близьким планом зніми, щоб було видно листочки.
Я приближаю.
Так, зараз ми спробуємо ягідку. Так, беремо її на вагу. Камеру, Владик, сюди. Так, ну, 7,96, 8 грам, умовно кажучи. Розрізаємо. Так, а ну, асистенти. Ілоночка, бери. Як смак?
Смачно.
Смачно?
Солодкий, смачний.
Владю, ти кажи, бо твого пальця ніхто не бачить, то мого може хтось побачити пальця, як я скажу.
Смачний, солодкий, щільний дуже.
І смачна, і щільна. До речі, три кісточки є.
У мене дві попалось.
Так, а тепер ми далеко нікуди не йдемо.
У мене одна.
Тепер ось сюди. Владю, зніми, будь ласка, оці листочки. Тепер, будь ласка, виноградарі, цей кущик дуже, ну, відрізняється від цього. І в мене є таких два кущики. Ягода похожа. Один кущ сильно рослий, оцей такий слабачок, слабо росте. Будемо зараз пробувати на смак ягоду, що вона нам покаже. Ага. Добре, будемо пробувати. Повернемо ще, ми ж не попробували, скільки тут цукру, правда? Ми щось заговорилися, ви так розхвалили, що така смачна, гарна, щільна.
Так.
А скільки цукру? Ні, я не знаю. І, напевне, ніхто не знає. Зараз спробуємо. На ромбіку було 5, 14, так? 17. Не знаю. А ну зможеш? Туди всередину. А ну.
Угу.
Видно щось?
Видно.
Окей.
О, реально видно, що таке.
Так, зрізаємо ось оцю ягідку. Вона по смаку відрізняється. По смаку вони відрізняються.
Так, беремо, важимо. Так, включаємо. По нулям дві штучки. 16 грам, тобто по 8 грам. Ну, ягода така не маленька. Хоча якась легковесна видно. Ну, спробуємо так. О, тут 4 кісточки. Ілонка, бери. З кісточками вже буду я. 4 кісточки, але смак відрізняється. Так як тут була ягода щільна, то тут така, ну, не водяниста, але така вже трошки рідша. І чуть-чуть так би кислинки більше, правда?
Чуть-чуть так. І є мускат.
Чуть-чуть так. Тут мускат?
Чуть-чуть.
Тут?
Тут нема.
Тут не було. Дивно. Добре. Йдемо далі до ще третього кущика з серії Каша Малаша. Перед нами ватра. Спробуємо спробувати тут ягідку. Це такий універсальний сорт і на вино воно годиться. Так, зараз зважимо. Ну, є по нулям. 6,40, 6,5 грам, умовно кажучи. Ножичок наш. Ага, зараз, щоб я не забув зважити цукор. Скільки тут? Три кісточки. Бери, Ілоночка. Скажеш, який смак. Смакує, не смакує, як воно. Ну, капай.
Дивний смак, і кислий, і солодкий одночасно.
Бери, Владик.
Цікавий дуже.
15 брікс.
Кисленький, солодкий теж.
Солоденький?
І кисленький чуть-чуть.
Ну, і кисленький, солоденький.
Дуже, дуже цікавий.
Ну, 15 брікс. Добре, йдемо далі. Ми підійшли до Слава Україні. Це на прививці. Минулого року робили прививочку. Дві гроночки маємо. Навіть не дві, там три чи чотири. Спробуємо зараз, що воно тут нам покаже. Її, правда, вона ще не готова, але. О, дві кісточки, це вже приємно. Ага, я не зважив. Зараз. Sorry. 6, 6,7, 6,5. На, Ілоночка, спробуйте. І ми з Владиком спробуємо. Бери. Ми не замірили, скільки цукру, бо вона ще не є.
Цікавий який смак.
Водянисте і не є дуже солодке.
Угу.
І не є кисле.
Так, вона не є кисла, ну але явно, що ще цукру бракує.
Угу.
А ну ось це цікаво, скільки важить.
Водяниста і багато цукру нема.
8 грам.
Ну, соку дуже багато. Зараз дивимось. Ну, що й взагалі цукру мало. Аж дивно, 9.
Та там зовсім не відчувати, навіть кислоти не відчувати.
Та?
Угу.
Тільки водянисте.
Ну, їй ще далеко, скажімо, ну вона має бути хороша, в принципі. Хороша форма, але ще доїде далеко. Хоча їсти можна вже. Так, йдемо далі.
Але цукру не відчуваю.
Перед нами Дарвіка. Спробуємо. Так, важимо. 8,5, 8,48. Так, десь мого одного асистента. Ух ти, що то одна тільки кісточка? Одна тільки кісточка. На тобі, Ваня. Так.
Солоденька.
Солоденька.
Чуть-чуть солоденька, але зовсім не кисла. Абсолютно. І досить щільно.
12, всього на все 12,5 брікс. Ще цукру мало. Зараз я спробую. Добре, навіть на таку малу кількість цукру досить, досить смачна.
Люди хоч знають, скільки то 14 то мало, 17 то багато.
Виноградарі знають. Йдемо далі.
Йдемо.
Перед нами кишмиш молдавський, але його ми не будемо пробувати дегустувати, тому що ще явно зарано. Тут байконур, його теж ще не будемо рухати. Йому ще зарано на нього зуби точити. Подарок Ірині. Така нагрузочка. Тут перед нами кишмиш лучистий, але його ми пробувати не будемо, йому ще зарано. Далі Надія Зос. Хороша така нагрузочка. Там дві шпалери, бачиш, з тої сторони видно гарно. То взагалі трудяшка. Так, це перед нами Лівія. Пробуємо Лівію.
Майже 7 грам. Ну, Лівія, я думаю, майже всі її знають на смак, я думаю. Не знаю, чи є такі, кому б вона не подобалась. Бери, Ілоночка. І так, що ми тут будемо мати? Вона вже досить солодка. Бери, Владю. Так, Лівія в нас має
У мене 0 кісточок.
17.
Вон теж одна.
Лівія 17. Дві кісточки, так?
Дві.
Одна.
По одній кісточці
У мене не було.
По одній.
дісталось внучаткам порівну.
Як не було?
У мене не було, говорю.
А, значить, одна. Одна кісточка.
Одна кісточка?
Та, тільки в мене.
Угу.
Цікаво. Спробуємо ще одну. 9,80, майже 10 грам.
Майже 10. А ми будемо на лінійці міряти.
На лінійці, прошу.
Майже 30, ну, менше.
Ну,
2,5 десь.
2,9, майже 3 см.
А, ну так.
2,9, 2,8 твердих. О, 3 кісточки.
Угу. Але ця важка.
А давай ту спробуємо на скільки ця.
Ця менше.
Менше солодка?
Угу, мені здається.
Менше, так.
Скільки?
Тут 14,5, майже 15.
А там скільки було?
17.
Там було 17. Так, йдемо далі. Перед нами кишмиш століття. Тут аналізу не пробуємо, тому що ще зарано на нього зуби точити. Перед нами прима України. Спробуємо. Подобається, я думаю, всім. Так, а ну важимо дві ягідки. Зараз. Ну, що ж так?
Нажміть ще раз. Знову.
22,5 грами. Ну, 20, по 11 грам, можна сказати. Він такий вже дістав загарчик.
10,60.
Трошки так. О, тут щільна відчувається, що воно тверденьке. Але кісточок теж багато, 5 кісточок.
Аж 5 кісточок.
Угу. У мене одна.
Кісточок забагато, скажімо так. А ну по цукрі.
Так.
Не дуже солодка.
По цукрі 15, хоча я тут перед тим якось мені попалась ягідка, що мала 19,5 брікс.
Тут, походу, аж 6 є тих.
У мене одна.
Бо в мене.
Так. Пробуємо другу.
Діду, мені аж 5 кісточок попало, значить 6.
Угу, бо в мене.
Так.
Так.
Угу.
2, 4, 5 кісточок. Тепер Ілоночці кісточки випльовувати.
Це не таке солодке, як там та.
Мало цукру. Небагато перед тим.
Мені здається, там.
Бо тут вже одну гронку ми з'їли. Можливо, там та була більш доспіла, що було солодше.
Ми там ту міряли, та то, що в мене було 5 кісточок.
Так. Ми далеко нікуди не йдемо, тут є поруч Рошфор. Рошфор спробуємо. Як я казав, танки грязі не бояться. У нас падали дощі, він такий весь в болоті болотющий. О! Так, важимо його. 8,85, майже 9 грам. Так. 4. Ілоночці плюватися кісточками. Буду вам по черзі давати плюватися, окей?
Дуже щільний.
14,5. Так, але я хоч зараз спробую.
Він смачний, трохи кислий.
Смачна, смачна чи ні?
Угу.
Солодкість є, але її не так чути, але вона не є дуже-дуже кисла.
Зараз я спробую.
І дуже-дуже щільна.
Так.
Дуже.
А скільки цукру?
Чи то може, вона ніби дуже щільна і шкірочка теж така
Угу.
товста.
Угу.
Скільки цукру?
14.
Ну, непогано. Та якщо цукру набере, бо то ще не її час. Йдемо далі.
Перед нами спонсор, його їсти ще зарано, він ще не готовий.
Перед нами кущик, скоріш за все, преображення. Хоча куплявся як фуршетний. І зараз ми його спробуємо, що він нам покаже. Так, розмір ягідки 3,5, навіть більше. 3,8. Ну так. 3,8 десь так, правда?
Да.
Так. Так, Ілоночка, бери.
Там 4 кісточки в тебе, так? Бери, Владю.
Три вроді.
Слабо.
Три.
Водянисте.
13,5.
Три кісточки.
Воно не є кисло, і зато здається, що воно солоденьке. Ну воно водянисте.
Так, швиденько йдемо сюди. Ми підійшли ще до одного кущика з тої серії, що я казав, кашка-малашка. Ой. Дивіться, листя, Владю, листя, таке саме, як там, що ми знімали. Листя для мене похоже, тільки цей кущ, ну, нормально росте, сильно росте, можна сказати, там той слабенько росте. Оце ось ці ягідки звідси. Оці з там того, що слабше росте. Ну, не знаю, блін, є між ними різниця. Ця ягодка якась така ніби гладкіша. Зараз подивимось на смак. Так, Ілоночка, пробуй.
Давай.
Владю, ти зразу пробуй теж. Так. Зважимо ту ягідку.
Якийсь легенький мускат є.
Є мускат, так?
Угу.
Так, 11 грам.
Легенький.
У мене три кісточки.
Поки ви не забули, ану дивись, то з там того куща, вони похожі чи ні? То з там того куща, Ілоночка. Ця і ця, похожі вони чи ні? Ні?
Чекай, там та була інша, та? А це дві різні.
Це дві різні, так.
Інша, інша.
Інша, так?
Угу.
Ага. Бо я вже думав, може один сорт. О, блін. Похожі дуже і по часу окрашування. Це непоганий. Хоча цукру ще мало. 13,5. Оця вроді би краще від тамтої, правда?
А мені вони якісь. Мені здається, там та краще, ніж та.
Угу.
Там та трошки краще. Тут чуть-чуть кисліша. По цукру десь, напевне, однакові вони.
Але там якось на смак солодше. Чуть-чуть, бо там якось кислоти такої нема, а тут є кислота і вони якось мішає.
Добре, йдемо до цимусу.
А хіба ще не було?
Зйомка йде?
Так.
Так, перед нами цимус. Багато хто його знає, багато кажуть. Кишмиш, не знаю, хто таке придумав. Для мене далеко він десь там стояв біля кишмиша, як то кажеться. Ілоночка, бери яй. Так, треба добре протерти.
А поважити?
Та важити вони. Ну, зважимо цю яйку.
Три кістки.
Три кісточки в тебе, Ілоночка, так?
Майже 5.
4,7.
Майже 5 грам, 4,7. 14 цукру. Небагато, але вона на смак досить солодка. Така трохи водяниста. Та не трохи, я б сказав, навіть водяниста, правда?
Зараз. Водяниста. Але ж
Досить водяниста. Але мускат.
мускат є.
Чи я
І вона не є
Мускат сильний.
тут біленький?
кисла, і через то вона по смаку така солодка.
Ага.
Бо вона не є кисла.
Так, ходи, зніму, але пробувати не буду. Ландиш.
То що, мені треба було виключити?
Знімай, знімай. Ландиш окрашується, але ми його не пробуємо, тому що йому ще нема що пробувати, скажімо так. Зніми туди, можна зблизити. Пьостро ми ще теж не будемо пробувати. Я думаю, що ще його зарано навіть пробувати. А, і останній зніму, що тут було.
Це виноград, що
Ми підійшли до Руміни. Ну, я думаю, що ще її зарано пробувати, але просто цікавість бере своє, як то кажеться. Цікавість бере своє. Ну, ягодка така. Не можна казати, що дуже довга. Ну, 3,3. 3,3 см. Дві кісточки. По цукру, не знаю, спробуємо. Владю, ти бери. Перед нами спонсор. Ну, його ще ніби рано пробувати, але цікавість бере своє. Кожному по штучці. Зараз ми зважимо три ягідки. Так, ягідки такі немаленькі. 34 грами. Так, Ілоночка, на. Так, 34.
Це?
А ну, зараз ще яка вона по довжині у нас тут. 3, 3,2, а по товщині 2,8, 2,7, 2,8 по товщині. Так, кісточок 4.
Руки вже лепнуть від цукру, так якби десь бджілкам сироп давав.
Угу.
Швидше, швидше.
11 мало. Ну, йому ще пробуємо.
У мене дві кістки.
Ну, кисленький ще.
Угу. Мені подобається.
Але буде класний.
Дуже кислий.
У мене от ціла попалась хороша.
А мені подобається кислий.
Дуже кислий.
Виключай. Зніми там ще Дубовський.
А можна ще?
Дубовський починає окрашуватись. Це наш охоронець, який береже нас від горобців.
Ну що ж, дорогі любителі винограду, от таким галопом ми перебігли по нашому винограднику. Хотіли самі подивитись, скільки в нас цукру є, нема. Солодка, не солодка ягода. Ну, одним словом, висновок який. Цукор є, небагато, хотілося б більше, але пробувати вже скубати можна. А так ще треба з тиждень почекати. Так що не все пропало. Бажаю всім здоров'я, миру і добра. Віримо Збройним силам України. Перемога буде за нами. Слава Україні!